Це не просто транспортний вузол. Це Токмак – це з радянських часів місто, яке першочергово готувалося як місто, певна військова база. Це місто, яке має досить велику територію з досить низькою щільністю населення, що створює відповідні можливості для розгалуження військ. Це місто, яке має певні промислові потужності, які можна використовувати для оборони, допомоги військам, збереження військової техніки, які мають відповідні підвальні комунікації, там, сховища тощо. А Токмак має власний аеродром. Токмак знаходиться поряд залізничною гілкою, велика лікарня. Тобто всі ці можливості, умови дають можливість окупанту використовувати Токмак як плацдарм. Саме тому ЗСУ зосередилися на вибиванні цього плацдарма для створення передумов в подальшому для атаки. Тому візити регулярні артилерії, скажімо так, по Токмаку не мають наслідком цілковите знищення там їх запасів, боєприпасів чи резервів палива тощо, тому що воно досить розгалужене по території, на жаль. Наразі офіційної інформації немає, а лише є плітки про те, що це чергові там, скажімо так, диверсійні акції партизан, і в зв'язку з цим проводяться певні антипартизанські рейди. Більш того, <clears throat> ворог сам себе переграв, тому що там була створена така, скажімо так, мережа і ситуація, при якій ті, хто подають доноси тощо, мають певні переваги, вони там потрапляють на гарний рахунок, там не мають проблем з ФСБ чи з поліцією, тому що регулярно. І серед населення, певної частини населення, скажімо так, з'явилася мода просто писати доноси на будь-кого, аби просто, як то кажуть, вислужитися. І тепер в ситуаціях, коли треба дійсно знайти якусь цікаву, потрібну їм інформацію, ворог просто завалений цими фіктивними доносами, які неможливо розібрати і оперативно відреагувати. А навіть там санкції пробують вводити за фіктивний донос.